Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров провів першу робочу зустріч із керівництвом та головами фракцій політичних партій Сумської міської та обласної рад. Говорили про єдність дій представників влади всіх рівнів задля безпеки, підвищення рівня якості життя та добробуту мешканців області. Незмінними залишаються пріоритети – це зміцнення обороноздатності, підтримка Зе Ес У та Сил оборони, соціальний захист населення, безаварійне функціонування систем життєзабезпечення.
Наразі мова йде про те, що чи вистоїть наша Сумщина взагалі чи ні. Я впевнений, що наша Сумщина вистоїть на сто відсотків, ми для цього працюємо двадцять чотири на сім. І в той же час залучення депутатів як єдиний кулак спільно наших всіх земляків, як лідерів громади, в нашому єдиному задумі, я вважаю, що це буде наш стовідсотковий успіх і наша перемога тут, на нашому фронті над ворогом. У нас є єдина мета – це наша перемога, це наша Сумщина, це безпека наших громадян. І як очільник області зобов'язаний консолідувати депутатів всіх рівнів, що я сьогодні зробив на цій нараді, наголосивши на основні тези і що ми робимо.
Серед нагальних питань – підготовка міста Суми до нового опалювального сезону. Роками не вирішується проблема з котельнею північного промислового вузла ка пе пе ве, що опалює взимку мікрорайон проспекту Перемоги, де мешкає близько вісімдесяти тисяч сумчан.
В сфері Ж К Х місто Суми має дві компанії, які забезпечують місто опаленням. Одна з цих компаній – це котельна наша.
Пів... Північна.
Да, вона на сьогоднішній день попала під АРМУ. Минулому керівнику, який був до вас, я це питання ставив. Якщо ми зараз не розпочнемо якусь певну роботу, то ми можемо остатися.
Мова йде про Фрунзе.
Да. Одна третя часть міста опалюється цією котельнею. В чому буде проблема у нас? АРМА – це дуже довгий <clears throat> процес. Вони не зможуть так швидко реалізувати, продати. Якщо ми нічим там не забезпечимося, а це договори з Нафтогазом, ну ми вже декілька років е, з цією проблемою сталкувалися, і хотілося б вашого втручання, тому що це питання там місяць-два, у нас не буде багато часу, без вас ми його не вирішимо. Місто Суми самі не вирішать. Ну, це питання хотілося б, щоб ви взяли на свій контроль і допомогли нам яким чином юридично цю котельну, ну, зафіксувати тимчасово, не тимчасово. Бо вже сьогодні ми розпочали підготовку до опалювального сезону.
Ви його самотужки ніколи не зробите, і навіть, повірте мені, на рівні держави питання досить складне. Ключове там питання зараз в іншому. Там не визначено орган управління. До речі, АРМА там взагалі поки і не розглядається. Там навіть на рівні фонду держмайна. І то, що ми зараз говоримо, я думаю, ми доб'ємося, ми говоримо, дайте для Хімпрома і для Фрунзе кураторів від фонду держмайна, щоб вони були тут, як з нами були і керували. Тому що вчора приїжджаю на Фрунзе, ну, в пів восьмої, їх же ж от света всіх отключили. Ну, а там, скажімо так, є певні вимоги, що там без света, ну, просто не можна, нет, а хтось там десь задихається. І ми починаємо з городом підключатися на свой страх і риск, кидати кабеля. Пирогов є, губернатор є, влада ж є в місті, да?
А юридично в нас підстав на ту Фрунзе нема навіть і заходити, чесно говоря. І тому зараз готуємо листа на Кабміна за підтримки Офісу з Пирогом. Ключове питання – визначити орган управління, відповідно акурат. І тоді всі питання рушаться. Я за це питання знаю і переймаюсь. Точно так же, як за Хімпром, який ніяк не може запутитись, тільки на них там так само водопостачання, теж багато питань зациклено. Розумію, що відбувається, і розумію, що треба робити. Можемо разом зробити.
У нас, альтер... У нас просто немає альтернативи. В місті так е, ситуація склалась, перемичку ми не збудували, нічого не зробили, і тому можемо залишитися без е, певної частини міста.
Я погоджуюсь, Фрунзе реально актуальна і потребує уваги сто відсотків.
Серед основних викликів сьогодення і питання мобілізації ключових співробітників компаній, порядок бронювання військовозобов'язаних та критерії для визначення підприємств, що є критично важливими для регіону.
От в сімдесят шосту постанову, коли переходиш, там де із основних критеріїв, він основний є, є, це середня заробітна плата. І ця середня заробітна плата, вона по всій Україні одна, це двадцять тисяч. Ти, ну, якби порівняти, наприклад, там Івано-Франківськ і місто Суми, ну це є, ну, якби не зовсім правильно. двадцять тисяч зараз тягнуть по місту Суми, це дуже, ну, дуже серйозне навантаження. І от я вам скажу за перевізників, зараз тільки з першого нуль сьомого буде підвищення газу, на якому працює транспорт у цьому міста Суми, на десять гривень. І вон-, а вони переходять на оцю двадцять, сімдесят шосту постанову. Тому якщо є можливість, бо, ну, я звертався там, що від міської ради, ну, я думаю, це буде неправильно, буде правильно, якщо б це б, ну, якби обласна державна адміністрація звернулася, ну, якусь градацію хоч би зробити для прифронтових міст.
Давайте зробимо так. Дайте свої пропозиції, ми опрацюємо тоді, подивимося.
Окрему увагу зосередили на тому, що зміни в фінансуванні та організації медичної допомоги, які відбуваються в рамках програми медичних гарантій, мають негативний вплив на умови праці та мотивацію медиків, що, у свою чергу, призводить до відтоку кадрів у інші сфери або виїзду за кордон.
За останні два-три місяці втрати по кваліфікованому персоналу, по нашим лікарням, і міським, і обласним, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ми до, до кінця року, якщо допрацюємо в такому темпі, то ми втратимо здатність підписувати пакети. Ми втратимо всіх.
Я, я, я скажу відверто, я перший раз чую про цю проблему, якщо на деякі питання готовий сходу відповідати, то тут для мене новина. Я для себе помічаю, у вас комунікація є з очільником облздрава. Я пропоную, ви пропрацюйте і давайте спільно завтра прибувайте і давайте пропозиції, що ми повинні рухатись.
Так, ми разом, ми разом, да, ми разом були на нараді.
Питання актуальне, я скажу більше, без медицини, як без бізнесу, області не буде, і лікарі, як і інші сфери, потребують нашої першочергової уваги. Соціальний попит колосальний.
Захід став діалоговим майданчиком для обговорення найбільш актуальних проблем та було досягнуто домовленості зробити такі зустрічі на постійній основі.
Олег Олексійович, ну і, мабуть, всі знають, що ми збирались практично всю каденцію, щоб ця зустріч була така: область, місто, щоб ми там задавали якісь питання, да, терміново їх вирішували. Але, на жаль, це перша така зустріч за всі каденції, тому що в такому составі ми взагалі не збиралися. І зараз е, такий час, що треба разом терміново вирішувати питання. Ну і, звичайно, це з допомогою як області, місту і місту області, також з вашою допомогою. Дійсно, якщо б ми збирались хоча б там раз на місяць, було б дуже добре.
Об'єднати зусилля задля конструктиву, вирішувати проблеми спільно та комунікувати з усіх питань забезпечення життєдіяльності мешканців Сумщини у форматі відкритого, прозорого діалогу – така принципова позиція очільника області Олега Григорова.
Я результатами зустрічі однозначно задоволений, оскільки будь-яке живе спілкування, можливість відповісти на питання – це розуміння тих процесів, що відбуваються. Особисто я побачив, що люди задавали питання, вони задавали ті питання, які цікавлять громаду. В межах компетенції з урахуванням дотримання інформації я поінформував депутатів області і міста про ті поточні питання. І мені здається, те, що люди отримали ті відповіді і певну впевненість і розуміння наших спільних дій. У нас не час для політики, ми не проводимо передвиборчу кампанію. Ще раз наголошую, наша мета – це безпека нашої громади, це оборона Сумщини, це наша перемога. Тому ще раз наголосив до своїх земляків, до своїх партнерів, до своїх товаришів, як по-іншому назвати не можна, об'єднатися заради цього і максимально відкинути будь-які політичні спекуляції, інтриги, які наразі, на мою думку, зараз, напевно, грають виключно на руку ворогу, але не на руку нашій громаді.
Варто зазначити, що першу робочу зустріч голови Сумської О В А Олега Григорова з головами фракцій політичних партій проігнорував лише представник Європейської солідарності у Сумській міськраді Вадим Акперов. За інсайдерською інформацією, найбільш імовірна причина його відсутності – перебування за межами України.